Більшість українців святкують Великдень 16 квітня. Проте продукти до святкового столу купують вже зараз. Кожна сім'я заздалегідь планує великоднє меню. Серед товарів є продукти, які вважаються традиційними на святковому столі. У скільки кам'янчанам обійдеться великодній кошик та що купують до столу на ринку, дізнавалась команда міської інформаційної служби.
Традиційно кам'янчани купують на святковий стіл свіже та копчене м'ясо, ковбаси, овочі, фрукти та зелень. Скільки коштує зібрати великодній кошик, ми вирішили перевірити на центральному ринку. Вам цікаво? Мені також. Ходімо разом. Традиційно до великоднього кошика кам'янчани кладуть м'ясо. На ринку досить великий асортимент яловичини, свинини, курятини та усіма улюблених м'ясних виробів. До Великодня вибір достатньо великий, на кожен смак та гаманець. Порівняно з минулим роком ціни подорожчали несуттєво, розповідають продавчині.
Молоді телята, бички йдуть догодічні у нас. Ми старше м'ясо не возимо і не ріжемо. В асортименті є усе. Є чиста м'якоть, задня часть, є лопатка із кісточкою і є лопатка чиста без кісточки. Є груднина, ребро, і є стейк, є чиста отбивна. На базарі, я вважаю, можна вибрати і скупитися дешевше набагато і зробити хороший святковий стіл. Діапазон, дивіться, від 150 гривень до 220.
Начиная від ніжок і заканчивая салом. Ассортимент от Баглея до Диевки <laughs> называется. Все есть. Отбивные, мякоть, ошейки, ребрышки, вкусное сало. Дешевле, чем рыба. Для шашлику найсмачніше обрати ошейок і крестець.
А ще Ольга Петрівна залюбки поділилась авторським рецептом маринаду під шашличок.
Різати невеликими шматочками, ну і не маленькими. Цибулі побільше, приправа для шашлика є, тут продається у нас. Ну і майонез з горчицею, нежирний. Дуже смачно.
Багато хто купує до великоднього кошика улюблені копченості – це підчеревина, ковбаси, м'ясо та сало. На ринку його вдосталь, кожен знайде для себе улюблені смаколики. Ціни не підвищували, зазначають продавці.
В асортименті у нас ковбаски свина смажена, куряча смажена, копчені свина, індюшина, курочки копчені, підчеревочок, баличок. Ну, зазвичай до свята всі беруть підчеревочок і великодній кошик ковбаску. 380 гривень кіло. Ціна у нас осталася, ми не піднімали ціну з прошлого року. В середньому, так, ковбаска, підчеревочок, баличок, там печінкова трохи дешевше.
На центральному ринку вже досить людно, містяни готуються до Великодня та потроху купують святкові товари до столу.
Зараз купувала сало, тут дуже добре сало, смачне, і буду робити крученики на Великодень. Ну, трошки дорожче, але тут дуже добрий асортимент.
Отакого, это спина, вам для чого?
Мені так подобається м'ясо тут. Я взагалі переселенка, я з Маріуполя, і ну, Кам'янське для мене тут приємно вразило.
Саме вкусне спина, то що я робила йому. Оце воно.
Дуже добрий ринок.
Оце воно, я від нього.
Все домашнє, таке качественне, якісне.
Купуємо сало, Ребра. Ну і таке щось це завжди, те, що ми беремо з ковбаски і йдемо до церкви, там будемо присвятити. Ціни як взагалі. Ну, кусаюся, але ж будемо на ці дні треба виходити з положення, тому що на ці дні треба. Треба буде, щоб воно трошки на столі щось стояло.
На прилавках вже з'явились перші сезонні овочі, хоч і з теплиці, проте свої, з лівобережжя міста. Серед популярних до Великодня – помідори, огірки, редиска та молода капуста. Ціни на ринку дещо нижче, ніж у супермаркетах.
Перед праздником все есть. Перцы разные, очень хорошие. Цена нормально, не сказать, что так сильно. Баклажаны, кабачки, огурец три вида. Наша левобережная теплица, редиска, помидоры, капуста, брокколи цветной. Чуть-чуть все потихоньку берут. Так сказать, что как раньше праздничный, сейчас война, не так сильно. Чуть-чуть, потихоньку берут все. Цены сильно изменились. Сейчас очень дорогой. Все, и закупка дорогой, и продажа дорогой. Люди уже привыкли, потихоньку уже <laughs> все это привыкли, что делать.
Головна страва Великодня – безумовно, паска. На ринку можна знайти гарно оздоблені кулічі, приготовлені власноруч та пекарнями. Ціни різні – від 45 до 80 гривень за класичну паску та від 90 до 200 за панетон різних розмірів. Проте багато кам'янчан не полишають традицій та готують паски вдома за власним рецептом.
Вот беру, чтоб паску испечь, яйца, масло подсолнечное, сливочное, <laughs> этот, изюм, курага, все это, цукаты, мука.
Також незмінний атрибут святкової корзини – крашанки. Яєць на ринку вдосталь. Продавці зізнаються, раніше купували більше, зараз через зростання ціни господині купують 2-3 десятки. Проте якість та великий асортимент залишились незмінними.
У нас великий асортимент яїць. Є з Новоніколаївки, є з Петриківки, є з Полтави яйця. Стараємося, ну, якби більше асортимент привозити, щоб люди на праздник скуплялися, щоб було все хорошо. В середньому яйця у нас 56 гривень, 57 гривень. Стараємося ж якби дешевше привозити, щоб якби люди були задоволені.
Яким би не був ваш святковий стіл, пам'ятайте, що Пасха не тоді, коли ми смакуємо пахучі шматочки освяченої паски і ковбаси, а коли ми віруємо та шануємо Бога.